Втрата зубів – це не вирок. Ви ще думаєте, що відновлення усмішки займає місяці? А якщо я скажу, що можна отримати нові зуби всього за один день? Запущені захворювання, травми, вік або недостатній догляд за ротовою порожниною – усе це може призвести до втрати зубів. Колись єдиним виходом були масивні знімні протези, але сьогодні є інноваційні рішення. Сучасні методики імплантації дозволяють встановити імпланти та зафіксувати тимчасові зуби в один день. Ви виходите з клініки вже з новою усмішкою і можете їсти та говорити без дискомфорту, фактично одразу після операції. На сьогодні все це дозволяє навігаційна хірургія. Спочатку ми плануємо операцію в цифровому форматі, створюємо навігаційні шаблони, плануємо день операції і лише потім швидко і безпечно встановлюємо імпланти. Якщо вам знайома проблема втрати зубів, не зволікайте. Пишіть у коментарях, що вас цікавить, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про сучасну стоматологію. Чекаємо вас на консультації в Dent Line.